Radio UA Chicago.
Radio UA Chicago, вечірня студія. Я Дмитро Галан, її ведучий, і наш гість сьогодні український телеведучий, продюсер та громадський діяч Ігор Кондратюк. Пане Ігор, цей рік 2024 наближається до завершення, але інформаційних приводів точно стає не менше. От таке враження, ніби ближче до закінчення року більше є того, що дійсно тригерить, що дійсно хочеться поговорити, проговорити. І сьогоднішня тема для нашої розмови, я думаю, точно входить в цей контекст. Ми будемо говорити про так званого героя України, герой в лапках, про Юрія Бойко, який, до речі, донедавна був у Верховній Раді, він був на комітеті, він був членом Комітету Верховної Ради України з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це не налазить ні на яку голову. Я думаю, ми зараз вияснимо, чому так відбувалося, хто був в цьому зацікавлений. Але перш за все, дозвольте мені ще раз вас привітати. Доброго вечора.
Доброго вечора всім слухачам радіо Chicago UA і тим, хто дивиться в Ютубі. Ну, дивись, ти кажеш, до кінця року так не зменшується кількість новин, але, здається, до кінця року прорвало гнійник у людей, у яких не все в порядку з мізками. Ну, от Бойко, ми зараз поговоримо, сьогодні Путін там таке зморозив, що навіть Зеленський його обізвав.
Так.
Хоча, на мій погляд, Зеленський мав би це сказати в своїй першій промові на стадіоні, тому що це було очевидно для всіх, у кого є мізки і трошечки совісті, хоча б трошечки. Ні, ну прорвало ще Кіпера, да, той, який казав, що Автогангел якось бігав по березі моря з іконою, і чи саме через це росіяни не висадились в Одесі. Мені здається, це теж така конкретна вавка у нього прорвалася, що я про це говорити не готовий, я про це говорити готовий тільки не дуже цензурно, це поза кадром. А про Бойка давай.
Давайте декілька.
Цікавий, як то кажуть, кейс.
Це дуже цікавий кейс. Декілька зашкварів, нагадувань для наших слухачів, хто такий Юрій Бойко і з чим він був пов'язаний. Щоб ви розуміли, після повномасштабного вторгнення неодноразово ця погань виступала на кремлівських різних ефірах, розповідала, які же ми браття, що просто треба сісти за стіл переговорів і поговорити. Він має і свій бізнес у Росії, має і нерухомість, він попередньо їздив до Москви з Медведчуком на переговори так звані. Пам'ятають всі вишки Бойка з переплатою 400 мільйонів доларів і багато інших є історій, з яким пов'язана ця особистість. І от третій рік повномасштабного вторгнення, і він досі у Верховній Раді фігурує. Він досі там має своїх, здається, 20 людей у його групі є, які, до речі, кажуть, що вони дуже вигідні партії «Слуга народу», тому що там вони підтримують їхні ініціативи.
Так, Дивись, переб'ю, це все видно по голосуванню.
Але так.
Вони не просто дуже вигідні, а це відбулося не просто так. Ну добре, договори фразу, потім я скажу.
Просто добавлю лише те, пане Ігор, що так, їхні голосування співпадають досить часто з голосуванням «Слуг народу», і, напевно, саме тому якісь такі були певні, скажімо так, приємні, дружні партнерські відносини. Але якщо розібратися і заглянути в цифри, то насправді, якби вони не голосували, то було би провалено там менше 10% всіх ініціатив. Тобто не такі вже вони і важливі, але цих 20 голосів подекуди дійсно, можливо, і допомогли «Слугам народу». Так само пов'язують Бойка із Петром Олексійовичем Порошенком, позаяк ви бачили виступ Петра Олексійовича Порошенка в Верховній Раді, що Бойко геть, Бойко ганьба, хто не голосує і так далі, і так далі. Але чомусь у підсумку 40% фракції Європейської солідарності вони не голосували за відкликання проросійського політика з Комітету Верховної Ради. І теж питання, ну це показуха найвищого гатунку. З одного боку, гетьман каже, що давайте скинемо Бойка, з іншого боку, його ж команда 40%, майже половина, не голосує за це. І тут виходить, що і Порошенко в це задіяний, і Зеленський так само має свою зацікавленість. Так що з цим Бойком не так? Чому він такий важливий персонаж на третій рік повномасштабного вторгнення? Я не розумію. Можливо, ви підскажете.
Диви, я скажу, що з ним не так глобально. Кейс Бойка, <clears throat> цього, в принципі, покидька, з точки зору того, що він сказав зараз, полягає в тому, що цей кейс називається «Українські граблі» багатостолітні по відношенню до Росії. Як тільки хтось щось десь спробує сказати геть від Москви, чи давайте повернемось на Захід, чи давайте задумаємось над тим, наскільки нас задавила Росія, скільки мільйонів жертв ми принесли, з'являється отаке Бойко і починає щось казати про те, що є ущемлення русского язика і якусь прочу фігню. І це реально гальмує будь-що, що відбувається в цій країні. Я позавчора зустрічав доньку з Америки, вона на канікули прилетіла, проїхався Польщею, да? Ну, Польща зараз і Польща на початку нашої незалежності – це просто небо і земля. Хоча на нашому початку незалежності в 91-му році Польща нам заздрила. В перебудовні часи українці возили в Польщу заробляти гроші, все, що можна возити. В такому стані була жалюгідному Польща. Так ось, це не відбулося в тому числі тому, всі пишуть там про Ющенка, про когось іще, чому не зробив, а не готове було суспільство глобально. А суспільство завжди керується такими бойками, реально конкретними малоросами, чи запроданець він ФСБшний, чи йому платять гроші, чи воно дурне таке від народження, я не знаю. Але мені здається, навіть школяр в Україні зараз, ну я дуже часто, до речі, апелюю до школярів, тому що, мені здається, школярі зараз більше розмовляють про правильними речами, ніж оці депутати, які говорять про типа що-то на Порушення якісь правила. Вони ж ще потім, типу, Новинського наймають лобістів американських, які там жують соплі свої високогонорарні адвокатські і кажуть, що в Україні ущемляється московський патріархат. Через це України не було до 91-го року, і невідомо, коли вона буде в тому такому ж належному стані, в якому, наприклад, зараз вже є Польща. Країна, яка, ну, знову ж таки, вийшла з совка, але завдяки тому, що там була єдність, там не було таких от бойок і всяких авангангелів, і паших мерседесів, вони зорієнтувалися і все зробили так, як годиться. А годиться бути просто мононацією, яка будує нормальне життя. Тепер ця людина, яка переживає просто жахітливішу агресію з гітлерівських часів, щось приводить там іще якісь соплі Руслана Гамзатова, великого аварського письменника. Да? Гамзатов би вважав Бойка посіпакою фашистів. Він би його вважав людиною, яку треба здьорнути на гіляки, так само, як і німецьких фашистів. Ну, тут в даному випадку російських фашистів. Я не знаю, ну, розумієш, ну, у мене немає відповіді. У мене лише одна відповідь, він дурний на всю голову. Він просто конкретно дурна людина, але такі дурні люди мають мандат в Верховній Раді. Тепер повертаємось навіть не до голосування, до того, чому партія монобільшості «Слуга народу», сказавши А, не сказала Б. Тому що навіть ті 10% голосувань, які були, вони, якщо їх проаналізувати, мабуть, були дуже важливими для Стефанчука, відповідно для Зеленського, для голосування. І у них є важелі впливу на бувших ригів, які нині, то вони ким тільки не були, ну зараз вони ПЗЖ, да, чи як вони там себе переназвали. Я тільки так це можу констатувати, тому що могли легко, от в той момент, коли голосували за заборону партії, після повномасштабки, здається, да? Я не пам'ятаю, коли, не буду брехати, вони могли взагалі їх вигнати з парламенту.
Могли.
Але тоді, вибачте, було б в парламенті на 20 голів менше, і це точно люди, які не є, ну, з точки зору, принаймні, голосування, там, виступів, хіпішу, що називається, опозиційними до влади. Опозиційними, ну, вважаються, да, в основному ЄС і частина «Голосу». Чому так відбулося сьогодні з ЄС, я не готовий сказати. Я не читаю Порошенка, я читаю Гончаренка. Гончаренко там просто вже по стелі ходив з приводу виступу цього Бойка, і це ж другий раз його тільки виключили сьогодні. Це ж було друге голосування на цю тему, да?
Це з другої спроби. З першої спроби це не вдалося. Перша спроба була провалена.
Да, з першої спроби це не вдалося. Гончаренко там гнівною Філіппікою, так би мовити, розійшовся. Я не знаю, в чому проблема. Я не знаю, про що ЄС, та частина, яка не голосувала, могла домовитися з цими недобитками. Про яке ситуативне голосування, я не знаю. Ну, я так розумію, що у Верховній Раді там, чи в Конгресі це люди, ну, це роблять часто густо. Чому Порошенко закликав голосувати проти Бойка, не проголосував, для мене велике питання, цього не можу сказати, але це абсолютно точно непослідовність в тому, що під час повномасштабної війни люди, які були проросійськи налаштованими, і як показав оцей, як би сказати культурніше, оцей відео Бойка в TikTok, да, вони ними і залишились, і вони доскону ними будуть. Їм треба сказати, або чемодан вокзал Росія, або ми вам щось знайдемо. Ми вам просто намалюємо статтю за те, що ви розколюєте суспільство в такий дуже радикальний складний період життя нашої країни. І повторюю, отакі бойки нещасні з маленької літери і ще з приписами поганих слів перед ним, вони були всю історію України. Як тільки щось, а давайте може, а може це дуже радикально перейменувати всі вулиці? Ні, не радикально. Тому що я не знаю, хто таким був той Краснов, яку вулицю зараз перейменували гетьмана Сагайдачного. Якийсь большевик. Заслуги большевиків ми знаємо. При більшовиках загинуло більше людей в бувшому Радянському Союзі, ніж при будь-кому з зовнішнього з ворогів. Гітлер вбив менше радянських людей, ніж Сталін, большевик. Якщо почитати Солженіцина «Червоне колесо», да, чи як, і «Архіпелаг ГУЛАГ», у вас просто волосся дибом стане. Хоча зараз уже читати Солженіцина є моветон, тому що він все-таки такий же самий імперець. Но, по крайней мере, на ту частину початку Радянського Союзу можна пролити. І тут на тебе знову. Повторюю для всіх, хто може не, зараз дивиться і не зрозумів. Ніхто не забороняє вам говорити російською, аварською, на івриті, румунською, будь-якою мовою, угорською. Це ваші особисті проблеми. Ви не маєте права ці мови виносити на прапор України, допоки Україна не здобуде незалежність, гарантовану, причому незалежність і цілісність військовими договорами. Крапка. Бо у нас під боком хворий, божевільний вбивця, який готовий вбити всіх абсолютно. Всіх, хто не підставить свою дупу під нього, типа Бойка. Це просто очевидно банальні речі. Але воно живе в цій країні, воно їсть її хліб, воно тут вкрало на Нафтогазі мільярди, воно це Юрій Бойко. І воно таке меле. Я не знаю, що відбувається. Якщо він вважає, що він почав передвиборчі перегони, то я хочу засмутити. Він не буде в жодному списку. Він просто тепер повинен трошечки побоюватись ходити вулицями Києва. Тому що всім зрозуміло, що цієї партії, як після Майдану 2014 року, не повинно бути в списках взагалі. Тому що це партія, яка проти України грає завжди.
А вдома розмовляйте якою хочете.
Насправді,
Ну, прийшли, якщо ви прийшли керувати громадою сільською, областю, пішли в депутати, ви використовуєте державну мову. Якщо, звичайно, ви розумніше, ніж Бужанський і отой Куніцин, який кудись втік в США і зараз там каже звідти, що він не повернеться, поки не вибачаться ті, хто йому поламали ребра. Та він згадає, за що йому поламали ребра спочатку, а потім за те, що він хотів фотографувати блокпост, а це заборонено. І Шуфрич за це трошечки відгріб.
до речі, прошу,
Ну просто ідіоти. Реальні ідіоти. Чомусь так співпадає, що люди, які зараз топлять за якусь російськість в будь-чому в цій країні, вони виявляються на повірку ідіотами. Вони неадекватно зараз оцінюють, ну, ситуацію, яка відбувається. Хай йде Бойко вон туди, в Курахове, і там розмовляє з російськомовними людьми. Зараз їх агітує, давайте ми вивісимо білий прапор. Ну хай йде, окей, якщо він такий різкий. Капець, я, ну, слів немає. Я вважаю, що <laughs> от на тих вишках треба його і повісити.
ви задали ім'я Нестор Шуфрич. Він ж, до речі, якщо не помиляюся, до цих пір залишається членом парламентського комітету зі свободи слова. Чи його вже виключили?
Здається, його зняли точно з голови, чи виключили, чи ні, але він зараз під слідством.
Він під слідством.
І він, здається, зараз, чи позбавили його депутатського мандата, ну, не знаю. Якщо ти хочеш після мого спічу щось сказати своє, скажи, а я зараз просто гляну швиденько.
Просто що ми говоримо знову ж таки в період війни, от важко уявити якусь інакшу країну, де би п'ята колона відверто, колона, яка топить за руський мір, вона є ще при владі в Україні. Якщо Нестор Шуфрич ще досі залишається у комітеті зі свободи слова, якщо Юрій Бойко до сьогодні, по суті, залишався у комітеті з питань прав людини, деокупації та реінтеграції, людина, яка їздить на поклон до Путіна в Москву, ну як ми тоді можемо виграти цю війну? Про що ми тоді говоримо? І гірше за все, як ми виглядаємо в очах наших західних партнерів? Ми зараз говоримо про те, що прийде нова адміністрація в Америці. Так такі, як Юрій Бойко, вони виступають за мір, за те, щоб ми просто сіли за стіл переговорів, віддали території і так далі, і так далі. І чим він...
Я тільки за, да, вони завтра зберуть групу, яку пролобіює Новінський, який втік, вони поїдуть в Конгрес, і тут же Трамп скаже, да ні, сьогодні в мене були українці, що вони там говорять, Зеленський, маргінал і хтось іще.
Так. Так от, Бойко, Шуфрич, він ж такі самі вони українці, як ви і я. Тобто в очах американця вони такі самі українці, ба більше, ми говоримо про Бойка як про людину, яка має звання Герой України. Можливо, для когось це нічого, але в наших реаліях це найвище звання, яке тільки існує. Це звання, яке отримують люди, які віддали своє життя посмертно.
І цю людину...
Ну, Бойко, по-моєму... А, ну да, у нас герої же ж однакові. То це в Радянському Союзі було розділено герої і герої соціалістичної праці.
Так.
Ну, пишуть, що він отримав це звання за улагодження газових питань, коли свого часу, чорті коли, за царя Гороха, цього царя Гороха звали Леонід Данилович Кучма. Але, як показав в попередній каденції парламенту і при Порошенку Ковалєв, да, що насправді питання газове з Росією вирішується абсолютно інакше. Це просто Росії показується дуля, і газ закуповується на Заході. І все. І немає жодного, прожили при Коболєві 3 роки чи 4, не було жодного передноворічного писку про те, що Україна знову краде газ, що жоден не сказав на Заході, що ми крадемо газ. Про те, що Україна ненадійний транзитер, жодного. А цей за це отримав героя, за те, що колись Росія дуже сильно посадила Україну на свою транзитну голку. І всім таким як Бойко і Кучма казали, що цього неможливо зробити. Ми можемо, звісно, з тобою сказати, звичайно, що це еволюційна така історія. Повторюю, не міг Ющенко взяти і повністю розвернути країну на захід. Просто не міг. Ну, ми знаємо, що тоді насправді в парламенті були ще недобитки комуністичні, була вже величезна така, величезний прошарок тих, кого ми називаємо регіоналами, які в принципі не могли зрозуміти, як таке могло бути. Взагалі Ющенко – це президент, який не на свій час попав на президентство. Але от зараз, під час навіть не 14-го року, коли це одоробло Бойко з Медведчуком їздили в Москву і цілувалися, після березня 14-го року артистам руки не подають ті, які їздили в Росію. А тут депутат, був багатолітній депутат, герой України, голова фракції, поїхав в Москву, ну він просто зрадник тоді вже став. І зараз, після вже повномасштабного, коли колосальне руйнування, коли безліч міст, ті, які голосували за нього покидька, стерто з лиця землі, я думаю, що в Мар'їнці ОПЗЖ чи сам Бойко отримали колосальні відсотки, під 100%. Але Мар'їнки немає, тому що росіяни її знищили. І ні, воно знову починає щось про мову говорити. Ну не паскуда. Ну як можна було вирости до сивого волосся, залишитись повним конченим? На кону держава Україна. Якою мовою ти спілкуєшся з дружиною, да взагалі нікого не чеше. Тож твоя донька чи живе в Москві, чи має там нерухомість, чи ти маєш. Це теж зараз на це закривають очі, тому що ти захистився депутатським мандатом. Але якщо він закінчиться, цей депутатський мандат, і почнуться наступні вибори, то я думаю, що той перший, хто побачить з військових Бойка, не військових, окей, з активних громадян, хто побачив Бойка в будь-якому списку, в той момент Бойку перехочеться бути будь-яким депутатом від сільської ради до Верховної Ради.
Але чомусь пригадується, пане Ігор, що коли прийшла влада зелених, вони знімали депутатську недоторканність. Правда, це нічого не змінило. Було очікування, що сяде половина Верховної Ради за те, що вони зробили. А до цих пір...
Ні, дивись, яка історія. Це Вони багато чого говорили, вони теж дуже досвідчені люди. Я от сьогодні почув, якщо це правда, що Зеленський обізвав останнім словом Путіна, да? А на мій погляд, він це повинен був зробити на тому стадіоні, на який він погукав Порошенка. І вони там мали би хизуватися один перед одним, хто гірші слова скаже про Путіна. Але ж ні, Зеленський тільки зараз сказав. А це було очевидно. І в цьому не було жодної дипломатії і політики, тому що вся дипломатія наша зараз про те, щоб захистити себе від Росії. Путін не змінився. Путін шизанувся, почав 8 серпня 2008 року, а остаточно він поїхав мізками в березні 2014. Ну, але, повторюю, тільки зараз Зеленський про це сказав. Хоча вже раніше він сказав про те, що Путін там злочинець. Байден, шановний, тому що вже місяць йому залишилося, відповідно, вслід йому плювати ми будемо за те, що довго затягував з наданням зброї, але може це ще було найкраще, що робила Америка для нас. Байден теж, по-моєму, на третьому році тільки сказав про Путіна, відповідаючи, знаєш, так, типу, пам'ятаєш, його журналіст запитав, він якось так прокинув. Да, звичайно, безумовно, він, що ж він сказав, чи злочинець, чи вбивця, щось таке.
Так, він вбивця, було таке інтерв'ю, та.
Ну, хоча цю дефініцію він міг сказати ще після того, як в Україні загинуло 15 тисяч ні в чому невинних збройних наших захисників і цивільних мешканців Донбасу і біля Донбасу. Ну все, 15 тисяч – це що, не люди? Ну зараз, от вчора, да, чи сьогодні, цей представник повноважений, якого зробить Трамп, почав кидатися якимись великими цифрами. Вибачте, 15 тисяч – це невелика цифра. А будь-яка розпочата війна в 21 столітті, коли вона не має ніякого сенсу, ну про що ми говоримо? Тому я не знаю, чому Зеленський тоді, коли вони типа зрозуміли, да, ти правий з цим зауваженням, вони ж типа зрозуміли, що ОПЗЖ – це партія, яка грає проти України, і зупинились. Ну тому що у нас всі знають, що ОПЗЖ в відповідальні моменти голосує за пропозиції, які висуває партія Зеленського. Ну, хоча ти кажеш 10%, я не аналізував, але таке складається враження, що вони тільки для того це там сидять. Тому що я не знаю, а для чого тоді вони там сидять? При тому, що партія заборонена.
Це велике питання.
Партія заборонена, ну, якийсь у них імперативний мандат, їх типу вибрали люди.
Слухайте, партія заборонена як ОПЗЖ, але група, яку створив Бойко, вона ж <laughs> не заборонена. Депутати собі зараз себе нормально почувають. Найгірше...
Ну так, а до того він був Ригом, а до того він просто був героєм України за те, що з росіянами цілувався за газ, замість того, щоб відстоювати абсолютно інтереси України, які в тому не полягали.
Та.
Тому що, ну, диверсифікація – це дуже велика річ, знову ж таки, як довів Коболєв, той, який прийшов, здається, після Бойка. Да? Ну, там Бойко був тоді міністром палива і енергетики, здається, при його партію Да.
При Януковичу, так?
Ну таке. Ну, коротше, накрасти він накрав, але розуму він собі не купив, тому що розум купити неможливо, це річ, яку треба виховувати, читати розумні книжки і думати про країну, в якій ти живеш. А він не думає про неї.
До речі,
Він думає, що якщо завтра перестанемо перейменовувати вулиці з більшовицьких вбивць на вулицю українських героїв, то ми станемо прекраснішими.
якщо ми говоримо про Януковича, про уряд Азарова, та Бойко був міністром енергетики, Порошенко був міністром економіки.
Я не знаю.
А це теж дещо, що їх...
Ну, Порошенко, здається, там був... Стоп, Порошенко був вже міністром закордонних справ.
Економіки.
Чи?
Економіки, а потім вже.
А... Ні-ні. По-моєму, Порох ще був у Яника і міністром закордонних справ. Чи я щось плутаю?
Я думаю, що там потім змінилося, та, але він так само був саме коли...
Ну, там, да, він там, по-моєму, рік був, і, по-моєму, після цього він склав мандат.
Але давайте підсумуємо цю історію.
Ну, то таке. Ні, дивись, ні, не про це ж говоримо. Говоримо про те, що, на мій погляд, Бойко сивочолий чоловік. У нас зараз іде третій рік повномасштабки. Давайте обнулимо все, що було до того з вами. Ви там всі латані, перелатані. І Петро Олексійович теж. Ну, блін, він тільки партії змінив декілька. Ну, окей, він шукав правильності в своїй політичній, так би мовити, кар'єрі. Окей, припустимо, він її знайшов. Але, повторюю, з лютого 22-го року в цьому житті змінилося все для тих, у кого є хоча б одна звивина. У нас є люта війна, ми як країна можемо зникнути. Виходить, що таким як Бойко, це до дупи. Це просто до дупи. І те, що він потім після СБУ сказав, ну блін, ну дитячий сміх.
На завершення.
Скажи, це дитину піймали на тому, що дитина розбила з рогатки вікно.
Ну так.
Потім дитина вийшла, сказала, да, рогатка це погано, і треба розбивати вікна. А людина герой України і багаторазовий міністр.
Але далі...
Блін, слів немає, я ж кажу, на таких людей ну просто немає слів. Хочеться взяти камінь, зброю пролетаріату, але ж ні.
Найгірше, напевно, найсумніше в цій історії це те, що є, напевно, ті люди, які до цих пір вірять і підтримують ось цього маргінала, цього покидька Бойка і Шуфрича. Цікаво просто, от, який відсоток тих людей? Якщо провести вибори, чи дійсно їх ще лишилося багато, що вони будуть голосувати саме от за цих представників ОПЗЖ? І якщо це так, ну тоді я вже не знаю, що їх може змінити, хіба що <laughs> нічого.
Ну, дивись, я тобі скажу, що ми тут з тобою можемо скільки завгодно говорити, але поки його немає в списку, я сподіваюся, що його і не буде. Ну, на мій погляд, прекрасно поступила зараз Румунія, да?
Угу.
Вона взяла і відмінила той тур виборів, в якому, як було доведено їхніми, я так розумію, спецслужбами, а потім це оголосив міністр внутрішніх справ, був вплив в тому числі фінансовий, людей, які знаходяться за кордоном. Крапка. Прекрасно поступила в Фінляндії якась місцева громада, верніше, виборчком місцевої громади, який заборонив якомусь з російським прізвищем, з російським іменем хлопцю, який живе у Фінляндії, має право бути обраним, заборонили йому балотуватися, тому що, виявляється, до моменту, коли він подав заявку бути в списку депутатів, ну, на депутати, він жодного разу не заперечив агресію Росії проти України. Вони сказали, ні, це неправильно. Така ж сама історія мала б відбутися з регіоналами. Вона не відбулася. Така ж сама історія свого часу не відбулася з комуністами. Окей, попередня каденція Верховної Ради заборонила після Майдану, так, який був жертовним Майданом, який забрав від нас Небесну Сотню, і тільки це вже довело депутатам, що треба забороняти комуністів. І, на жаль, той суд, який хотів зробити Чорновіл, здається, перший рух хотів, да, суд над комунізмом як явищем, яке, знову ж таки, призвело до загибелі мільйонів і мільйонів людей, в тому числі на території України, не відбувся. А відбувся би, і в списках не було би Симоненка довго, задовго до того моменту, коли його заборонили партію. От, як і Вітренка, як і не було би Бойка, тому що мені здається, що після його поїздки тоді, не пам'ятаю, який це рік був, 19 чи 18 в Москву, це, здається, було перед виборами, до речі, перед виборами 19-го року.
Так, приблизно.
Вони поїхали в Москву, я після того би нашій виборчій комісії зібрався би і сказав, ні, це заборонено. Ми на той момент уже розірвали багато відносин з Росією, і це було абсолютно незрозуміло. Вони нікого не представляли. Це були приватні поїздки. Приватні поїздки кандидатів в депутати знімають з них можливість кандидатствувати. Крапка. Ну, це Україна. Країна, де дуже погано з правосуддям і з розумінням законів, які укріплюють державу, знову ж таки. Державність, я б сказав.
Та люди, які не роблять висновки з історії, вони платять за це високу ціну. Люди, держави, які не роблять висновки з історії, жертвами, великими жертвами.
Жертвами, жертвами.
Тому, на жаль, є так. Пане Ігор, дякую сьогодні вам за розмову, за включення. Насправді така тема дуже складна була. Сподіваємося, що в наступному році, вже 25-му, ні Юрій Бойко, ні Нестор Шуфрич, ніхто із цих покидьків не буде вже фігурувати у списку депутатів Верховної Ради, і вони всі будуть позбавлені звань, в тому числі і Героя України. Це взагалі нонсенс.
Ну, дай Бог. До речі, Зеленський підписав перший наказ за 2014 року, де позбавляються, ти пам'ятаєш, да?
Так.
Звання там і регалії, там, ну, типа Лорох Повалій, то понятно, там і багатьох інших. І я сподіваюся, що Бойка в результаті знімуть. Но це буде складніше зробити, враховуючи, знову ж таки, що у нього зараз є депутатський імунітет, і я не знаю. Я думаю, що він втече до своєї доньки. І давай перед тим, як попрощатися, я хочу тебе запитати, як думаєш, до нашої наступної зустрічі хтось з американських публічних високопоставлених осіб скаже якесь ге в бік диктатора Російської Федерації Путіна, який сьогодні просто ніс маячню шизофреніка-вбивці про Орешник і про те, що війна – це двіж, ну, от як думаєш, буде реакція?
Я думаю, що від адміністрації, яка вже йде, однозначно буде реакція, вона може навіть бути різкою. Адміністрація, яка від нової, я думаю, що вони все-таки в позиції вичікувань.
А від нової?
Вони ж зараз, Кіт Келлог каже, що ніби і Росія, і Україна хочуть іти на перемовини, що ніби все в них по плану з Дональдом Трампом, що от вони будуть пробувати ось цей мир налагодити. Тому я думаю, що не буде нічого різкого. Хіба що, можливо, Трамп.
Жаль, жаль. Після цих слів я вважаю, що на планеті Земля є, звичайно, стратегічні задачі на кшталт зберегти клімат, на кшталт, щоб ліси Амазонії зберегти, там, зменшити викиди поганих газів в атмосферу. А є тактичне, дуже колосальне питання і проблема. Це Путін.
Це Путін.
Особисто він. Це Путін, да. І мова навіть не про Україну, тому що, повторюю, якщо він раптом захоче ударити орешником, він же підгадає, що був сильний вітер в сторону Заходу, щоб там ще хлібнули і поляки.
Я
Ну таке, будемо сподіватися, що цього не буде, але шиза вже через край. Треба ліквідовувати.
не знаю, чи ми, пане Ігор, будемо з вами спілкуватися ще цього року, але хочу вам побажати, щоб в наступному році, в 25-му, світ був без Путіна і без тої Росії, яка задала нам багато болю. Дякую, що доєдналися сьогодні. Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер та громадський діяч, був сьогодні з нами. До зустрічі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.